У Вінниці світлофори обладнують блоками безперебійного живлення. В умовах відсутності електропостачання, спричиненого руйнуванням енергосистеми України, вони забезпечать роботу світлофорних об'єктів впродовж п'яти годин. Пристрої для резервного живлення світлофорів встановлять на одинадцяти перехрестях зі жвавим рухом транспорту. У тестовому режимі світлофори з блоками безперебійного живлення вже працюють на розі вулиць Пирогова, Зодчих, Василенка.
Світофорні об'єкти, відповідно, також заживлені від чи від будинків, чи від різних об'єктів, і також залежать від електроенергії. Тому, власне, бачачи цю ситуацію і бачачи, що це дуже впливає на безпеку дорожнього руху, це дуже впливає на безпеку пішоходів, про, про це ми маємо дбати. І тоді, от, власне, і прийшла, так, прийшла така ідея, і керівництво підтримало таку пропозицію щодо встановлення таких авто, автономних джерел живлення задля того, щоб деякий період часу під час відсутності електроенергії ми могли забезпечувати роботу світофорного об'єкту і, відповідно, підтримувати на тому чи іншому перехресті безпеку дорожнього руху.